Друзі, вітаю вас на каналі «Право на життя». Акція від «Нафтогазу». Кожен споживач може отримати знижку на газ, що потрібно зробити. Як завжди, коментарі, що ви думаєте, пишіть знизу під відео. Прошу зараз підписатися нових глядачів та всіх перевірити, чи у вас уже натиснутий дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Поїхали! У «Нафтогазі» затвердили новий тариф на газ, який діятиме до 1 травня 2024 року. За один кубометр газу українці платитимуть 7 гривень і 96 копійок. Але деякі споживачі можуть платити ще менше. Так, у «Нафтогазі» нагадали, що цю суму можна зменшити завдяки акції, яку проводить газопостачальна компанія. У компанії зазначили, що споживачі можуть оплачувати за газ будь-яким зручним для них способом, але додаткову знижку можна отримати при оплаті до 15 числа, а розмір знижки 1%. Слід зазначити, що цю знижку буде враховано у платежі за наступний місяць, а не за поточний. Щоб отримати знижку 1%, необхідно здійснити повну оплату нарахувань за попередній місяць до 15 числа поточного місяця. Оплату необхідно здійснити через платіжні системи ePay, LiqPay, Портмоне, Google Pay, Apple Pay, Hertz та додаток Монобанку, зазначили в «Нафтогазі». Одна платіжка замість двох – нововведення від «Нафтогазу». ДК «Нафтогаз України» та Товариство з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України» об'єднали всі паперові квитанції за споживання та розподіл блакитного палива. Тепер всі реквізити, індивідуальні QR-коди та дані щодо варіантів передачі показань та оплати зібрали в одному місці. Оновлені платіжки українці вже отримали у квітні. Поки що лише клієнти Кропивницької філії «Газсети», Дніпрогазу, Харківгазу, Харківміськгазу, Криворіжгазу та Донецькоблгазу. Тобто для споживачів зазначених міськ та облгазів платіжки будуть об'єднаними. Але слід зазначити, що йдеться про паперові платіжки. Щодо електронних, то квитанції надходитимуть абонентам без змін в особистому кабінеті my.gaz.ua. Друзі, напишіть в коментарях вашу думку. Я в свою чергу продовжую щоденно вас знайомити з терміновою свіжою інформацією, без якої життя в сучасному світі неможливе. Прошу підтримати мою роботу для вас лайком, а нових користувачів прошу підписатися на канал «Право на життя», щоб не пропускати свіжі випуски. В наступному відео розповім про нові ініціативи чиновників та нове законодавство. Нехай вам всім щастить!